Дитину, яку <clears throat> перевиховує мати, яка не виходить там на контакт, змінює день-два, вона змінює локацію проживання, якийсь такий цілий шпигунський серіал. І на неї абсолютно не діє ті історії, коли гинули тут діти, саме з впертості цих батьків, які не вивозили. І двохмісячна дитина загинула, і п'ятирічна, тобто це все була впертість і якась психологічна хвороба тих батьків, і, відповідно, людей, які не хочуть звідси евакуюватися. Ми у формі, це наш обов'язок і, в принципі, це наша служба захищати зараз українську державу. І ми не для того вдягали там форму, щоб звідси евакуюватися. Але вони, як громадяни, як граждани, як цивільні особи, вони на це мають повне право. І, як на мене, психологічно вони мають цим користуватися, щоб повністю не збитися в якийсь психологічний маргінез і шизофренію.